Доброго ранку, малята! Розпочинаємо заняття з фізичної культури. Сьогодні наше заняття називається «Грайливі кошенята». Ви сьогодні не малята, а пухнасті кошенята. Маєте довгі вушка, вуса і лапки цап-царапки. Ну що, кошенята, ви готові? Ну тоді вставайте всі на лапки і повземо до своїх матусь кошенят. Ось зустріла мама киця свого маленького кошенятка і поцілувалися.
Пі-пі-пі, куди я потрапила?
Мишко, ти потрапила до дитячого садочку. А що сталося? Чому ти так гірко плачеш?
Я заблукала, шукаю свою маму.
Ой, як добре, що ти прибігла до нас. Наші кошенята сміливі, вони тобі допоможуть знайти свою маму. Но спочатку давайте ми всі разом з вами розімнемося і зробимо пальчикову гімнастику цап-царапки. Є у наших кицьок лапки, а на лапках цап-царапки. Цап-царапки, кігітки, кошенят помічники. День увесь коти малі, гострять кігітки свої. Нагострили, лягли спати. Зранку ж знов підуть гуляти. Ну що, кошенята, нагострили кігітки? Тепер їм не страшна жодна перешкода. Можемо йти шукати твою маму, Мишко. Звичайна ходьба. Ручки в сторони, ідемо на носочках. Ручки за спинку, на п'ятах.
Ручки на пояс, піднімаємо колінця. Високо піднімаємо. Ось так, молодці. А зараз трішки побігали. Побігали, побігали. Здоганяємо матусю. Добре, молодці. Кошенята дуже втомилися і до мам на ніжки попросилися. Молодці, малята, походили разом з мамочкою. Діти, відпочили трішки.
Так.
Чи знайшли ви маму мишки?
Ні.
Мишка плаче гірко дуже. Поспішити маєм, друзі. Ну що, мої маленькі кошенята, порозважаємо мишку. Давайте ми разом з вами зробимо загально-розвивальні вправи, яка називається «Киця та маленьке кошеня». Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Перша наша вправа. Вправа називається «Кошенята виправляють спинку». Вихідне положення, стоячи, ноги злегка розставлені, руки опущені. На рахунок один витягуємо руки вперед. Доторкатися ними до рук партнера. На рахунок два піднімаємо вгору. Три розводимо в сторони, чотири вихідне положення. Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Де сховалися мишки? Друга вправа. Вихідне положення те ж саме. Робимо нахили тулуба вправо, вліво. Нахиляємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Кошенята показують кігітки. Вихідне положення, сидячи на килимку, обличчям один до одного. На рахунок один нахиляємось уперед. Ось так. Дістаємо до пальчиків ніг. На рахунок два вихідне положення. Починаємо. Раз, нахиляємось. Два. Ще три, чотири. Ще раз, два, І останній раз три, чотири. Четверта вправа. Кошенята граються. Лягаємо усі на спинку. Робимо вправу велосипед. Лягай на спинку, лягаємо, як, як мама. Так, і виконуємо велосипедні рухи. Піднімаємо ніжки і крутимо велосипед. Так, молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Зупинилися. П'ята вправа. Кошенята відпочивають, лежачи на спинці, мама поруч, тримає за ручки і гладить дитинку. Ось так погладили дитинку спинку, ручки, ніжки. Ну що, мої кошенятка, порозважали мишку?
Так.
Ну що, ми не знайшли ще мишку маму. Тоді ми з вами відправляємось далі на пошуки мами. Наш шлях буде дуже важкий, але ми всі перешкоди з вами подолаємо. Готові?
Так.
Йдемо далі. Так, ми легко здолаємо наш шлях, адже з нами наші мами. Що ми бачимо? Перед нами струмок. Зараз ми з вами будемо перестрибувати через струмок. Готові, кошенята?
Так.
Стрибаємо! Молодці, ще. Так, молодці. А тепер дивимося ще одна перешкода. Нам треба з вами пройти по колоді. І так, йдемо по колоді. Молодець, Мішаня. Так, пострибайте, пострибайте. І ще. Так. Молодець. А тепер давайте ще пострибаємо ось так. І пройдемо по колоді. Добре, молодці. Ось перед нами місток. Нам треба пролізти. Мами кошенята роблять місток, а дітки проповзають під ними. Ой, мишенятка. Добре, молодці.
Ау, мишеня, ти де?
Кошенята, ви чуєте? Хтось гукає. Це, можливо, мишка мама шукає свою донечку. А ви чуєте? Ні, не чуєте? Ну тоді ми разом з вами зробимо масаж вушок. І тоді ви, звісно, все почуєте.
Масаж вух. Є у кожного два друга. Ними чуємо, це вуха. Привітаємо їх чимненько, пощипаємо легенько. Вгору трохи їх смикнемо, може, швидше підростемо. Ми долоньки розітремо і до вушок прикладемо. Вушком стало й гоже тепло, все, тепер почути зможуть. А зараз ви чуєте?
Так. Ось ти де! Чудово ж на твоєму шляху зустрілися друзі, які допомогли тобі, і ми знову разом. Я так хвилювалася, шукала тебе. Дякую вам, друзі!
Мамусю, вибач, я тепер завжди тебе слухатимусь і без твого дозволу не виходитиму з нірки. Молодець, Мишко, засвоїла урок. Коли все так добре скінчилося, то ми можемо разом всі погратися. Давайте, дітки, пограємо з вами в рухливу гру, яка називається «Кішка та кошеня». Кошенята здоров'ята, ідіть сюди, мерщій, малята, нумо бігати, стрибати, веселитись, танцювати. Раз, два, три, кошенят лови! Ось так! Молодець, мама спіймала кошенятка.
З вами весело, але час повертатися додому. Та на прощання я дам вам пораду. Завжди слухайте своїх матусь. Нікуди не ходіть без дозволу. Домовилися?
Так.
Тоді до побачення, друзі!
До побачення, мишка. Дивіться, кошенятки, малятка, ми з вами зробили добру справу. Знайшли мишці його маму. А ви любите своїх мам?
Так.
Любите мам? Ну тоді їх бережіть і піклуйтесь про них. А сьогодні, дітки, до побачення.